Всім доброго дня. Давно не було роликів на лайв-каналі. Думаю, покажу свою конструкцію, що зробив із велосипедних колес. Такий держатель, щоб рози на землю не падали. Все очень просто. Вирізаються спиці, арматуром приварюється болтик, просверлюється дырочка, і все буде, как говорится, хорошо. Тут ще посіяв травку. Буде у нас такий куточок: травка, рози, персик один, персик другий. Ну і квіточки будуть в таких от класних штучках. Їх у мене раз, два, три, чотири. Ну і там є ще п'ята за хатою. Так що кому сподобалось, дивіться, десь валяються на горищах колеса, можна так зробити, і буде класно. Все, все добре, все хорошо. Кому понравилось, лайкосики. Всем пока-пока, всем миру и добра.